Коли більшість людей вперше бачить професійне сумо, у них виникає стереотип. Це просто жирні чоловіки з животами, які штовхаються на дохьо. Але насправді за цим зовнішнім образом ховається одна з найпотужніших і найвибуховіших фізичних форм у світі спорту. Сумоїсти – це не лише жир, це колосальна м'язова маса, вибухова сила, неймовірна гнучкість і феноменальна витривалість. І якщо подивитись уважніше, то стає зрозуміло, їхня вага – це не випадковість, а стратегічний інструмент. Професійне сумо в Японії – це багатовікова традиція, якою керує Японська асоціація сумо. Тут нічого не відбувається хаотично. Тіло борця формується роками через ранкові багатогодинні тренування, суворий режим харчування і постійні турніри. Вага у сумо – це не просто чим більше, тим краще, це баланс між масою та функціональністю. Якщо розібратися фізіологічно, більшість професійних рікіші мають дуже високий відсоток м'язової тканини під шаром підшкірного жиру. Саме м'язи дозволяють їм з місця розвивати шалену силу в момент стартового зіткнення тачі-ай. Це той вибуховий контакт, який триває частки секунди, але часто вирішує долю всього поєдинку. Без потужних квадрицепсів, сідничних м'язів, спини та шиї неможливо втримати позицію навіть кілька секунд. Уявіть собі, борець вагою сто шістдесят — сто вісімдесят кілограмів присідає у глибокій стійці, практично в шпагаті, і утримує рівновагу. Це вимагає не жиру, це вимагає гнучкості тазостегнових суглобів, сили зв'язок і стабілізації корпусу. Сумо поєднує в собі елементи важкої атлетики, боротьби, спринту і навіть гімнастики. Окремо варто сказати про тренування. Ранкові сесії в школах сумо – це сотні повторів базових вправ, щіко, високі підйоми ніг з ударом об землю, суріаші, ковзанні кроки, буцукарі, силові поштовхи в корпус суперника. Кожна з цих вправ будує не просто масу, а функціональну силу. І саме завдяки цьому сумоїсти можуть рухатись значно швидше, ніж здається з трибун. Подивімось на конкретний приклад українського борця Данила Ягусишина, відомого в Японії як Aonishiki Арата. Його шлях у професійному сумо демонструє, що сучасний рікіші – це атлет нового покоління. Данило поєднує значну масу з мобільністю та швидкістю. Його стиль боротьби показує, що під об'ємом тіла прихована серйозна м'язова база. Якщо подивитись на його поєдинки, видно, як працює нижня частина тіла. Стегна і корпус створюють потужний центр тяжіння. Aonishiki не просто стоїть, він активно тисне. Працює ногами, контролює дистанцію. Це ознака підготовленого атлета. Чому ж тоді сумоїсти мають помітний жировий прошарок? Тому що він виконує декілька функцій.
По-перше, це додаткова маса для стабільності. У боротьбі, де перемога визначається виходом за межі кола або торканням землі будь-якою частиною тіла, зайві кілограми можуть стати вирішальними. По-друге, жир амортизує удари. Стартове зіткнення – це майже як автомобільна аварія на маленькій швидкості. Без певного захисту тіло швидко зазнає травм. Але головне, цей жир не замінює м'язи, він їх покриває. Дослідження показують, що у професійних сумоїстів часто дуже високий рівень м'язової маси порівняно з іншими важкоатлетами. Просто через специфіку виду спорту м'язи не мають рельєфного вигляду, як у бодібілдерів. До речі, сумо – це не про естетику, а про ефективність. Тут не важливо, як виглядає прес. Важливо, чи зможеш ти витримати натиск сто сімдесятикілограмового суперника і при цьому самому зрушити його з місця. Це чиста прикладна сила. Ще один аспект – витривалість. Хоча самі поєдинки тривають кілька секунд, турнір – це п'ятнадцять днів поспіль щоденних поєдинків. Організм має витримати постійне навантаження, відновлення, зберігати концентрацію, і тут без сильного серцево-судинного апарату не обійтися. Сумоїсти багато працюють над диханням і загальною фізичною підготовкою. Стереотип про просто жир виникає через нерозуміння специфіки спорту. Якщо б сумоїсти були лише людьми з надмірною вагою, без м'язової бази, вони б не змогли б виконувати глибокі присідання, утримувати баланс на межі кола, миттєво реагувати на зміну позиції суперника. Їхні тіла – це результат років виснажливих тренувань. Більше того, у багатьох сумоїстів показники сили в присіданнях і жимах можуть вразити навіть професійних пауерліфтерів. Просто їхня форма не підганяється під фотосесію, вона підганяється під перемогу. І коли ви наступного разу побачите поєдинок на дохьо, зверніть увагу не лише на розмір живота, подивіться на стійку, на роботу стоп, на те, як напружуються м'язи шиї у момент зіткнення. Сумо – це контроль центру ваги, це стратегія, це фізична шахова партія на швидкості. Тому сумо – це не про жир, це про силу, стабільність і витривалість. Це про тіло, яке працює як таран і водночас як гнучкий механізм. І саме в цьому поєднанні справжня суть цього древнього японського мистецтва боротьби. Дякую всім за увагу, бережіть себе, тримайте руки високо, не пропускайте ударів і до зустрічі в нових відео.